Добрий день, у мене в руках пристрій. А це називається дерматоскоп. А це просто iPhone, який адаптований до цього інструмента. Це цифровий дерматоскоп. Тобто це мікроскоп. Поясню, навіщо нужна дерматоскопія і що таке взагалі дерматоскопія. Ну, дерма – це шкіра, а скопія – це дивитися. Коли в чоловіка є родимка, і він помічає, що вона і змінилась. Вона стала більша, вона почорніла, вона змінила форму, колір. І він йде до лікаря. Я вам скажу так, в більшості випадків це вже меланома. Якщо ми візуально помічаємо, що родинка помінялась і дуже помінялась, то це вже, як правило, меланома. Так ось, дерматоскопія може поміняти це все. Спочатку трансформація проходить на молекулярному уровні. Це той уровень, який непомітно глазу, а помітно дерматоскопу. Тобто дерматоскоп може виявити ту родинку, яка вже в процесі малігнізації, тобто перетворення в меланому. Але це ще не меланома. Без дерматоскопа це зробити неможливо. Тому дерматоскопія – це обов'язковий метод дослідження всіх людей, у яких є хоча б одна родинка. Як проводиться дерматоскопія? Я вам сказав, оце дерматоскоп. Це дуже современний прибор. І є у мене iPhone. Входимо в цю програму, заносимо нашого пацієнта, ім'я, прізвище, дату, телефон, вайбер, а потім ми це все дивимося. І ось я включаю, і в мене на дисплеї є такі родинки. Для того, щоб давати інтерпретацію, як в будь-якій другій медичній науці, є свої правила. І я її описую по багатьом критеріям. Це і колір, і розмір, і симетричність, і наповнення, і тому подібне. Ну цьому треба багато-багато учитись. Просто так приложити дерматоскоп і сказати, є тут меланома чи нема, так не буває. Ось така родинка. Якщо можете показати, на ній є точки, маленькі точечки. Це глиби пігмента. Тому ця родинка називається від слова глиби глобулярний невус. Це один із видів доброякісного невуса.
А це родинка в ділянці обличчя. Вона специфічна. Такі родинки бувають тільки на обличчі. На тілі таких родинок немає. Це родинки, які бувають тільки на тих місцях, які більше всього підлягають сонячному опроміненню. Якщо я бачу проблемну родинку, то я в кожному випадку приймаю рішення. Індивідуальне рішення. Видаляти, не видаляти. Якщо видаляти, то чим видаляти, коли видаляти, як видаляти і тому подібне. Кожен випадок клінічне спостереження проводиться сугубо індивідуально. У кожної родинки є своє видалення. Лазер, радіоволновий, хірургічний, пластичний і тому подібне. Якщо ми бачимо проблемну родинку, то її треба видаляти тільки хірургічним методом. Другого не буває. От вам і перевага хірургічного методу. Якщо ми бачимо, що це доброякісно і в ділянці обличчя, де не треба залишати післяопераційний грубий рубець, то ми видаляємо його лазером. Тобто у кожного методу є свої показання і противопоказання. А говорити так, що це і краще, а то й хуже, так не можна говорити. Чим краще лазер, чим діатермокоагуляція. Лазер. Це два лазер. Його фізична дія – це лазерний луч. Ось. Подивіться, яка маленька дирочка. Якщо я зроблю цим, подивіться, яка здорова дирочка. Тобто, якщо ми маємо папілому, розмір якої 1 мм, то ми чітко видаляємо її лазером. Якщо ця папіломка теж 1 мм, то ми робимо опік 3-4 мм. Тому, якщо ви замітили, що ваша родинка помінялася, а більше всього вона поміняла свій колір, не ходіть, не думайте, не гадайте, прийдіть до мене, я зроблю вам дерматоскопію, зніму ваш стрес, і ви далі будете насолоджуватися літом. Зрозуміли мене? Дякую.